Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні ми повинні будемо знищити цілу купу усіляких потвор, істот, мутантів і так далі. Ти готова до цього чи ні?
Цікавенько.
Готова, готова чи ні?
Цікавенько, кажу.
А ти готова? Чи тобі просто цікавенько і ти будеш стояти тут і дивитися?
А ти спочатку розкажи, хто там буде.
Розказати, хто там буде? м-м, ну добре, добре. Ходімо в першу кімнату, і ти все побачиш своїми власними очами. Диви, тут на нас чекає ось такий блуп. Він маленький, можливо, це дитинча того блупа, а можливо, це просто якась зменшена копія, хто його знає, але нам потрібно позбутися їх усіх. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. І це буде, до речі, перший е, такий крок до ставання трішечки багатшими на цій арені, бо з них ми отримаємо наші перші гроші.
Угу.
Ходімо далі. До речі, що тут у нас? Диви, у нас тут є радіаційна монета, може випасти. Це типу, можливо, вони всі були під цим радіаційним випромінюванням і перетворилися на ось таких потвор. А? Як тобі така думка?
Можливо.
Тобто всі оці потвори, вони супер радіоактивні, можливо. Якщо б у нас тут був, а в нас тут є?
Вау.
У нас тут...
Небезпечно.
А, ось стоїть, диви. Оцей лічильник Гейгера, але він не тріщить. Тобто все окей, напевно.
Все в нормі.
Ходімо до другої кімнати. Зараз тут будемо розбиратися, напевно, або не будемо, якщо це справжні оці скульптури. ес сі пі сто сімдесят три, Міка. Скульптура, його кодова назва, ого. А що вони? А, це клони, я зрозумів. Тому що оригінальна скульптура, вона нападає тільки тоді, коли ти заплющуєш очі або не дивишся на неї, зрозуміла?
Вау, ну добре, що тут клони.
Отак зі спини підходить і так хрусть шию і все.
Ау!
Та ти що так кричиш? Ха, в тебе навіть підлагало від того, як ти закричала. Так, ходімо далі. Тут, о, о, я бачу, бачу, бачу. Дивіться, це...
Такого ще я не бачила.
Це е, пожирач літаків. І, до речі, тут нема драбини. А де драбина?
А чому?
Я перший раз бачу, що по цій кімнаті не було драбини, але добре, типу, ми все одно сюди потрапимо. А, ось там, бачите, він е, зжер літак, і оцей ніс від літака, він у нього прямо замість голови чи що. Е, це ось така потвора, яка, власне, харчується літаками, як ти зрозуміла. О-о-о, можна на нього подивитися, та що ж він? Диви, він не хоче, щоб ми на нього дивилися, напевно.
Пішли краще в першу кімнату, а то ми В цій кімнаті не впораємося.
Так, давай. Угу, давай, давай, давай. Зараз е, біжимо в першу кімнату і будемо потрішечку розбиратися з усіма оцими е, блупами, які тут сидять і чекають своєї черги. Так, давайте сюди підходьте. Зараз я ось так якось тут затисну одного блупчика і зможу, напевно, його без усіляких проблем завалити, отримати перші гроші. Хоча непогано було б, якщо в мене була б оця радіаційна монета. Я б не відмовився, думаю, ти також. Як думаєш, пощастить чи ні?
А, ні.
Ні, не пощастить?
М-м.
Чого?
Гадаю просто, що цього разу не.
Пощастило!
Ну, ти серйозно?
Ого! О, випало, диви! Випало!
Прикольно! Я бачила, що вона коштує тридцять п'ять гривень.
<laughs> О, нічого собі! Слухай, ну тоді я багатий, правильно?
Правильно.
Правильно. Так, міняємо цю монету.
Як завжди, коли я кажу, що воно випаде, воно не випадає. Коли я кажу, що воно не випаде, воно випало.
Хе-хе.
Ну, це і добре.
Випало, тому що мені капець як пощастило. Я не знаю, я не думав, що випаде, але воно взяло і випало.
А що ти будеш брати на ці гроші?
Зараз побачиш.
О, я все вже чую.
Зараз все побачиш, Міка. Зараз ми швидко...
Дробаш взяв. А, але це ні, це не дробаш, це е, як його?
Що? Це дробовик.
Ну, це на охоту потрібно брати.
Ну, а туди ходять з чим? З дробовиками. Диви, як розлітаються гроші. Ти це бачиш взагалі?
Жах, чому так просто?
Ха-ха. Ну, не знаю. Можливо, тому що мені дуже пощастило. Так, вон там ще монета, до речі, випала.
Ну, розбирайся з ними, а я потім гроші зберу.
Звичайно, звичайно, зараз всіх достріляємо. Я, до речі, купив цілих дві сумки з набойчиками. О, ще монета випала. Нам поки що тут щастить. Так, перезаряджаємося. Перезарядка, звісно, довга, але нічого не поробиш.
Але подивіться, як швидко можна впоратись з ними.
Угу, так, так, так. Я б взагалі туди застрибнув, але боюся, що не вистачить мені набоїв.
Не треба.
Ну, типу, за одну перезарядку з усіма впоратися. Так, сюди стріляємо. По чотири влазить е, набойчики.
Тебе. А, по чотири?
Угу, так, чотири набойчики і все, перезарядка. Так, туди ось так стріляємо, сюди стріляємо. Угу, угу. Майже вже впоралися, диви.
Чудово.
Так, сюди зараз з тобою розберемося. Тепер... А, не влучив. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, там лишилось один, два, три, чотири, п'ять. І тут в нас лишається... Та ну що ти так? Він якийсь просто, я не знаю, акробат. Ухиляється від усіх оцих моїх пострілів. Так, зараз спробуємо прямо звідси влучити. На, один, другий, третій і останній. О, не добив! Міка, добивай! Добивай його!
Ой, я, як його доб'ю? В мене нічого нема.
Добре, добре, я тебе врятую. Так, забираємо гроші.
Дякую.
В нас тут нормальна така сума вийшла.
А можна я гроші поділю?
На, бери. Е, там вісімдесят плюс одна монета. Так, тут нічого не валяється. Тут також нічого не валяється. Все, йдемо до продавців і зараз будемо дивитися, на що нам вистачить. Я от не знаю, типу, купляти мені якусь іншу зброю чи ні. Чи стріляти постійно з цього дробовика.
Тримай.
Давай, дякую.
У нас так багато грошей тепер.
сто дев'яносто. Ого, нічого собі. Слухай, я поки що нічого не буду, напевно, купляти. Ну, добре.
Нічого?
Я візьму три сумки з набоями і буду стріляти з дробовика.
А я мініганчика собі візьму.
Так, сюди, сюди, сюди.
І, напевно, обладунки?
О, нічого собі. Серйозно ти вирішила підійти до цієї справи. Так, я перекладаю усі набойчики.
Ні. На все не вистачить, є ботиночки.
Все, все тут. А, ну, нормально, для початку піде. А, я готовий вирушати у другу кімнату. Ти готова? Там на нас чекає копія ес сі пі сто сімдесят три.
А зараз набойчики сюди і поїхали.
Скульптура, дивіться. Так, збираємо всіх докупи. Давайте сюди, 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 підходьте. Ого.
Вперед!
Все, я стріляю. Я стріляю зі своєї рушниці.
А може ти знизу будеш стріляти, а я зверху?
Сподіваюсь, та мені так щось буде поганенько. Диви, от сюди стріляю цей кут. І все. Я думаю, що тут досить непогано можна накоцати їх усіх. Так, сюди.
Вони так швидко пересуваються.
Ну, тому що це скульптура. Вона у реальному житті така ж сама швидка. Але тільки коли ти на неї не дивишся. Так, стріляємо, стріляємо, стріляємо. Сподіваюся, я хоча б якийсь урон е, там наношу цим. Ось так.
Так, так, звісно, ти немало наносиш.
Ну, не знаю. Мені здається, що я більше перезаряджаюся, <laughs> ніж стріляю. Так, сюди. Сюди, сюди, сюди. Стріляємо. Треба допомагати.
А ну, хочу подивитись, скільки ти урону наносиш.
Ну, давай, давай, давай. Так, сюди. Ну, щось.
п'ятдесят чотири.
Щось таке. Типу, у мене чотири набойчика, тобто десь двісті урону за один е- заряд.
Ну, завжди, ти можеш зараз піти та купити собі нову зброю, якщо тобі це не подобається.
Але я вже купив цілих три або чотири сумки, скільки там в мене було? Всього. чотири?
Я можу поділитись грошима або зараз виб'ємо.
Скільки я купив, я забув. Дві чи ні? Ні, в мене ще є сто вісімдесят чотири. Я думаю, що ми впораємося. Давай, стріляємо. Так. Тим паче там вже удвох мало здоров'я. І ми зараз будемо вже забирати гроші з них. Так, сюди.
Добре.
Оп. Ага, майже вистачило добити.
У мене також велика перезарядка.
Два постріли лишилися, напевно. Та, а, один навіть, нічого собі. Все, я з одним розібрався, диви. Другий також впав. Все, Міка, зараз ми тут...
Хочеш застрибнути?
Ні, не хочу. Вони ж мене зжеруть просто моментально. Куди я там стрибну?
Ну, можеш спробувати.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Поки що не хочеться. О, ще один впав. Якщо там буде багато грошей, то я подумаю. Можливо, тоді я застрибну і куплю...
А скільки це багато для тебе?
Не знаю, щоб мені вистачило на крутецьку пушку. Скільки мініган коштував?
сто двадцять вісім?
От мені треба два мінігани, щоб купити круту пушку, правильно? Правильно. У мене є сто вісімдесят чотири, тобто мені ще трішечки не вистачає. Не знаю, скільки там це. Е, десь сімдесят, вісімдесят, плюс на набойчики ще. І тоді можемо з цією суперпушкою з усіма розібратися. Правильно?
Еге ж.
Правильно. Так. О! Монета ще випала. Я ризикну.
Пощастило.
О, нічого собі, скільки тут всього було. Так, все. Мене швидко телепортували на базу, і в мене виходить чотириста п'ять. Уявляєш, чотириста п'ять грошей.
У нас виходить.
Так, ну так, так, так. Е, я беру набойчики трішечки сюди.
Можеш мою долю віддати мені.
Все. А я не знаю, скільки там твоя доля. Ой, я не поміняв.
Так потрібно було спочатку, ну, типу, навпіл.
А там ще мої були, Міка, я вже не знаю.
А, ну добре.
Так, сюди. Ну диви, я типу купив собі суперзброю. Я готовий. Хе-хе-хе. Зараз покажу, як треба.
Так, що в нього за суперзброя так?
Бам!
О, ти вже інший дробаш собі купив.
Бам! Ну а що?
Ну, це... То, ой, я випала навіть.
Так, сюди. Куди ти на, на радощах просто донизу полетіла?
Та я <laughs> необережно зістрибнула.
Куди ти? Так. Та геть ідіть звідси. Застрибуєш, застрибуєш? Забирай гроші всі.
А тут?
Отам.
Ні-ні-ні, я не хочу, я потім заберу їх.
Так, бамц.
Зараз я, я всіх... А, Бакі!
Я випадково, вибач. Я стріляв.
Як це випадково? Ти, ти мене кікнув.
Ну, це вийшло випадково, розумієш? Все, давай добивай, останній твій.
Угу, ти мене також добив знов.
А, серйозно? Ну все, я не буду стріляти з цієї рушниці.
Так.
Давай, добивай його, добивай. Він останній, він твій.
Де він?
Да ось він стоїть тут. Давай, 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 давай. Стріляй в нього.
Перезарядка, завжди.
Стріляй швидше, давай. <laughs> Давай, я буду тебе...
Я зараз тобі застрибну. Угу.
<laughs> Не треба, не треба. Я буду тебе підбадрювати, щоб в тебе вийшло швидше перезаряджати магазини.
Не стріляй на мене.
Все, він впав. Нарешті.
Нарешті.
Так, забираємо гроші.
Збирай.
В нас тут, е, ну, нормально так вийшло. Нормально, нормально. Незважаючи на те, що я вже купив собі суперську оцю рушницю, то тоді в нас прям дуже все чудово. Так, я хочу купити собі оцю штуковину. Так, сюди, сюди, сюди. І ось тут ще одну штуку хочу взяти. Все, на, це тобі все. Так, а, почекай, в мене ще є.
Дякую.
Так, секунду.
Все ясно.
Секунду. На, це тобі. Все для тебе, Міка. Всі ці гроші твої.
Вау.
Можеш їх використати як захочеш.
Ого, реально немало.
Хе-хе. Ну так, тобі вистачить, щоб докупити обладунки, купити батарейки для них і також дробовик взяти.
О, ти вже собі купив? А...
Ну, звичайно, я все купив і я вже готовий до битви з оцим пожирачем літаків.
Слухай, а ефекти ти також собі купив?
Звичайно, в мене вже все є. Я повністю готовий до битви з оцим босом.
Навіть можу ось так постріляти з цього дробовика, трішечки потренуватися, так скажемо, щоб...
Якщо з- Ну так, так, тобі тренуватись треба, бо ти в мене влучаєш.
<laughs> Давай, ходімо, готова?
Угу.
Все, вперед, давай. Я влітаю, ти головне в мене не влучив, все. Оп, сюди, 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 сюди. Так, він за мною бігає.
Ну, я там можу в тебе влучити.
Ні, не треба, не треба, будь ласочка, не влучай.
Ау, не дивись на мене!
О, він на тебе перемкнувся, нічого собі.
Ау!
Так, ти жива? А ну, сюди, сюди.
Так.
Так, я намагаюся в нього влучати. Я, якщо що, стою праворуч у куті.
Ой, ефекти сюди.
Так, нічого собі. Справжній пожирач літаків.
Слухай, а він доволі таки сильний, знаєш.
Ну, здоров'я в нього багатенько, але зараз ми його вдвох ось так швидесенько е, знищимо. Так, сюди, сюди. Більше він літаки жерти не буде, тому що це був його останній літак, яким він похарчувався.
В світі так багато прикольної їжі, а він літаки жере.
Ага, і не кажи. Краще б був е, цей бургеропожирачем. Все! Пф, це було не так важко, до речі. І з нього випало цілих десять оцих радіаційних монет.
А, десять помножити на тридцять п'ять.
Тобто триста п'ятдесят гривень. триста п'ятдесят гривень. Непогано.
Угу.
Можна це буде потім використати для того, щоб е, продати і, власне, заробити ще трішечки грошей. Друзі, ми змогли здолати усіх оцих потвор.
Ай.
І навіть у цього пожирача літаків. Або, е, як він там ще називається, е, заражене небо чи щось таке. Infected Sky. Якось так він називається. Отже, пишіть, якщо сподобалось це відео в коментарях, ставте лайк і підписуйтеся на канал. Ну а з вами, як завжди, був я, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!
На все добре, котики?